Вітаю, мої любі поціновувачі порцеляни. Сьогодні в мене поповнення моєї колекції, з яким я хочу з вами поділитися. Перепрошую, голос у мене скрипучий. Десь серед літа взявся грип, майже вже проходить і залишок, як завжди, починає даватися звуком чути. От, в першу чергу я хочу подякувати Наталочці зі Львова за дуже прекрасний подаруночок. Це такий чайник. От. А решта предметів порцеляни були з барахолки, кобальт і чайничок. А відомі багатьом статуеточки теж від Наталочки. Говорити багато я не буду. Переважно будемо дивитися з вами. Так, зупинимося на чайничку. Чайничок 3 літри. Величезний, солідний такий. Його називають доливним. В меншому запарювали чай, а звідси доливали воду цим великим. От у нього чудова кришечка. Він майже в ідеальному стані. Зараз я покажу вам клеймо. Це городниця, вищий сорт, і сам чайничок коштував 30 рублів на той час. Зараз ми його розглянемо зблизька. Чудові синьо-лазурні кольори, позолота, червоні крапочки. От, тут я хочу вашу увагу звернути на цю серединку квіточки, вона така випукла. Випукла такі крапочки ззовні. Рисуночок у нього з двох боків. Це ручний розпис. Дуже красивий і елегантський.
Такі статуеточки. Це дівчинка з голубом, яка годує голуба, а друга дівчинка зі собачкою. Народна назва цієї статуеточки «А ну-ка отніми» не нашинською мовою. Я попробую дати їй нову назву. Попробуй забери. Як ви думаєте, чи це буде нормально? Далі на барахолці мені попались такі чудові предмети. Цукорниця зі сервізу «Соняхи» або «Ромашка», точно я не знаю, кришечки немає, була нерідна, я її не брала. <clears throat> Мені здається, в неї кришечка має бути така ж кобальт темно-синій. І це у нас є полонне. Сорту, правда, не видно. Що таке 53, я не знаю. Рисуночок теж з двох боків. Мабуть, це теж ручний розпис. І фарбу ми бачимо так от зверху вона теж під пальцями відчувається. Дуже мені подобається цей сервіз, і я дуже рада. Чашечка кобальтова теж у мене появилася від відомого сервізу «Калинка». Довбиш, другий сорт. Багато золота, теж крапочки, які відчуваються під пальцем. Дуже елегантська чашечка, ну, блюдечка немає. На такій підставочці ніжці, фігурній. І останнім предметом є теж у нас Довбиш, перший сорт, чайничок з таким чудовим бірюзовим кольором. І для контрасту червоний і теж золото. Він невеличкий. Ось. Маєте нагоду подивитися, яка у них різниця. Різниця в зрості, у висоті, в розмірі. От. Такі у мене поповнення. На тому будемо прощатися тимчасово. До нових зустрічей.